Героїв бережете.
Слава Україні! Героям слава! Шановні побратими, шановна громада, нас питають політики, з екранів питають, не тут, не на Майдані. Чому ми стоїмо? Чому Майдан існує? Вони сюди не приходять. Давайте їм нагадаємо, що вони прийшли сюди, і ми допомагали їм тут виконувати їх обіцянки. Так от, я хочу спитати всіх вас, чи виконали вони їх, чи ні?
Ні.
Тому я хочу разом з вами задати їм питання. Перше, чи покарані ті вбивці, які вбили наших побратимів, братів, сестер, синів? Ні. Чи знайдені зниклі? Ні. Чи вони на сьогоднішній день змінили цю систему? Ні. Змінились тільки обличчя. І вони хочуть, щоб зараз той Майдан перестав існувати. Чи ми дамо їм це зробити? Ні! Ще раз! Ні! Ще раз! Ні! Всі мають знати, Майдан – то є голос країни, голос кожного з вас. Там на сході, на півночі, на півдні, на заході і тут, в центрі України, б'ється серце України. І це голос кожного з них. Там наші побратими зараз гинуть. Гинуть вони за те, щоб ця Україна була єдина. Ви згодні з цим? Так! Я прошу всіх вас, щоб ви зрозуміли, що та байдужість, яку нам нав'язують через екрани телевізорів, щоб заспокоїти нас і приспати, робиться для того, щоб Україна знову була розділена. Давайте дамо нашому президенту новому шанс на те, щоб він зміг всіх об'єднати. Підтримуємо його. Але ми заявляємо, що Майдан буде контролювати цю владу. Ви згідні зі мною? Так! І ще одне, побратими, громаду.
Дякую вам. Так от, що я хотів сказати вам всім. Зараз боротьба тільки починається. Вона сама найважка, тому що коли ти бачиш ворога попереду, ти бачиш, як з ним воювати і як з ним боротись. Але коли ворог – це система, а вона не змінена і усюди, то якраз це найважливіша боротьба. А Майдан є тим кулаком, тою силою, яка об'єднує весь народ по всій Україні. І він має бути тут, він має жевріти. І це голос, який має постійно говорити. Ви згідні зі мною? Так! Майдан має бути! Так! Слава вам всім! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! І з нами наша Небесна Сотня. І з нами ті побратими, які там зараз воюють на Сході і на півночі. З Богом вам всім! Ангела вам, хоронителя!